Вітаю! Час кременчуцьких новин на Лтаві. Зі святом усіх закоханих. Підбиваємо інформаційний підсумок тижня. Яким він був, вже готові розповісти наші журналісти. А зараз коротко про головне. Міський голова Олег Бабаєв категорично проти будівництва супермаркету у житловому будинку. Любителі зимової рибалки ризикують життям, а кременчужани вітають одне одного зі святом. Будівельні роботи супермаркету АТБ у приміщенні колишнього САКСу призупинені. Про це сьогодні на брифінгу у міськвиконкомі повідомив міський голова Олег Бабаєв. Нагадаємо, мешканці категорично проти будівництва продовольчого супермаркету на першому поверсі їхнього житлового будинку по вулиці Пролетарській. Люди побоюються, якщо подвір'ям їздитимуть фури з товаром, то дітям буде небезпечно гуляти на подвір'ї. Крім того, вони не бажають віддавати частину двору на транспортні потреби та миритися з шумом від роботи транспорту та обладнання супермаркету. Навесні мешканцям уже вдалося призупинити будівництво, отримавши підтримку міського голови та нардепа Юрія Шаповалова. І ось днями будівельні роботи поновилися. Мешканці одразу ж повідомили про це посадовців. Реакція Олега Бабаєва така.
Вчера стройка остановлена, Музыка вызывал всех собственников, и мы написали письмо, на сегодняшний день будем аннулировать им дозвол на начало работ, которые им выдали через Киев на то, чтобы они это делали. Поэтому я категорически против нахождения там магазина, и так как и жильцы жалуются, вот вчера работы все остановлены. Если там мы каждый день будем контролировать управление нашего капитального строительства, если там только кто-то начнет работы по новой, то уже будем по-другому с ними поступать.
Вже минув тиждень, як після сильних морозів настала відлига. Температура повітря коливається в межах 2-9 градусів тепла. За словами рятувальників, за таких умов стає край небезпечно виходити на лід, адже при такій температурі повітря лід стрімко руйнується і стає крихким. Але це не зупиняє відчайдухів, любителів зимової риболовлі, і вони, попри небезпеку, продовжують ризикувати власним життям, розповідає наша колега Тетяна Андрієва.
Тиждень тому на затоні із рибалками спілкувалися рятувальники. Говорили про небезпеку перебування на кризі та роздавали листівки з правилами надання допомоги людині, яка провалилася під лід. Незважаючи на роз'яснення рятувальників, ситуація за 7 днів на водоймах Кременчука не змінилася. Відчайдухи як ходили на риболовлю, так і далі ходять. Сьогодні з рибалками роз'яснювальну роботу проводив вже начальник Кременчуцької водолазно-рятувальної станції Василь Білоус. Картина, яку ми побачили з берега затону, нас вразила. Тиждень тому на льоду сиділо близько 30 рибалок, сьогодні їх було удвічі більше. Крига біля берега була вже всюди переламана і впереміжку із водою. Ми з оператором не ризикнули вийти на лід і прогулятися серед рибалок. Тому Василь Білоус вирушив на лід самостійно.
А выходя на этот самый, на воду, берете с собой что-нибудь, вот, допустим, как Ну, тут, я так думаю, считаю, что она более безопасна такая обстановка.
Ну, веревка там, это что.
А вот на море туда, допустим, что там, ну, я знаю,
Да, что-то веревку там.
мы недавно выезжали туда, это самое, был там случай такой, так там торосы такие, промоины большие были тоже. Но и никого не было, ни веревки, ни до конца такого, что можно было. С собой не берете, нет?
Да сюда нет, что тут.
Сюда более безопасно.
А на море уже там будет.
Частенько занимаетесь этим делом? Рыбачите? Часто?
Со дня рождения.
Со дня рождения? Ну, а были такие случаи, которые попадали, чтобы тонкий лед или там эта опасность?
Да.
Не проваливались ни раз?
Я разок
Было, да, дело?
Ну, а я?
Ну, а вот сейчас, допустим, такой ситуация, если, ну, тут еще, да, лед хороший, толстый, тут еще, тут это, а если в таких местах берете с собой, допустим, там веревочку, там что-нибудь такое, пенопласт, то есть с этим правилом,
А то тут хорош. Я обязательно, а я? А я же, это веревка лежить в гаражі, такий шмат пенопласта, такий, що чоловіка видержить, веревка метрів 25.
да,
Все нормальненько, это уже
то есть это все уже пройдено, вы уже все знаете, да.
за 65 года.
Ми вже стомилися чекати Василя Білоуса, а він все спілкувався із рибалками, цікавився їхнім уловом, розпитував, де краще ловиться риба, та не втомлювався розповідати правила поведінки людей на льоду. Як зазначає рятувальник, на сьогодні товщина льоду в затоні становить 15-20 см, і рибалити можна, але це триватиме недовго.
При появлении тумана, солнца, лед быстро меняет свои свойства, и мы уже не раз наблюдали такую картину, которая лед совсем слабый здесь, а полно рыбаков. Мы их предупреждали уже и перед этим был, и в весенний период, и они уже знают. Тут в основном при разговоре, в основном те уже люди, которые много лет занимаются этим промыслом, они в курсе дела, как вести себя на льду, на какой толщине можно работать и как оказывать первую помощь. То есть, ну, есть в местах, если брать в нашем регионе места, Самусеевка, там на Дальней Раковке, есть такие места, которые уже непригодны. Вот даже на Самусеевке в затонах там есть уже промоины, и люди тоже там оттуда приехавшие уже говорят, что там сами уже понимают, то там работать, то есть ловить рыбу уже невозможно.
Василь Білоус говорить, що на риболовлю взимку в основному виходять люди досвідчені, знайомі із правилами поведінки на кризі. Тому сьогодні роз'яснювальна робота проводиться в основному серед школярів.
Кременчук – місто трударів. Славиться наше місто надзвичайними людьми, у їх числі і прототип героя кінофільму «Командир щасливої щуки», підводник, капітан-лейтенант Семен Коваленко. 16 лютого виповнюється 105 років з дня народження нашого видатного земляка. Йому і присвячується наступний сюжет.
Семен Коваленко – уродженець Кременчука. Його онука Ірина Медведенко зворушливо розповідає про свого діда.
Из воспоминаний вот своих родителей, мамы и бабушки, я могу сказать, что вот очень тепло о Семене Ивановиче Коваленко вспоминали они как о таком любящем муже и отце. Очень много времени он старался проводить с семьей. И это был добрый и чуткий человек.
Велику вітчизняну війну 32-річний капітан-лейтенант Коваленко зустрів командиром підводного човна. 19 лютого 1942 року субмарина Семена Коваленка брала участь у бойовій операції. Того дня Щ-403 «Щука», як називали судно моряки, висадила на берег групу розвідників. Після чого в надводному положенні її атакували два бойові кораблі противника. Човен отримав пошкодження. Командир, який перебував на містку, був важко поранений. У вирішальну мить для врятування екіпажу Семен Коваленко віддав наказ про термінове занурення. Останніми словами командира було «Занурюйтесь без мене».
На этой фотографии как раз запечатлена лодка, которая как раз когда она вернулась после похода, после того, Да.
После боя уже. Довгий час родина Семена Коваленка не знала, як склалася його доля.
Папа и мама, они писали запросы, они спрашивали о дальнейшей судьбе Семена Ивановича Коваленко, но ответа не было. Вот только до 70-х годов мы ничего не знали. И потом уже из публикаций в газетах узнали, что Семен Иванович не погиб в тот день.
Тоді Семен Коваленко залишився живий. Човен врятувався без командира. Тіло капітан-лейтенанта викинуло вибуховою хвилею на поверхню. Тяжко пораненого підібрав німецький корабель. Потім були три фашистські концтабори, місяці допитів, знущань та катувань. У 1944-му Семена Івановича розстріляли. Його героїчний вчинок було використано при зйомках фільму «Командир щасливої щуки». Вже посмертно, до сторіччя підводника Коваленка, нагорода таки знайшла свого героя.
Это зирка командора, которая была вручена уже, ну, как бы, семье, да, в честь 400-летия украинского подводного флота.
Про подвиг земляка знають і пам'ятають у рідному місті.
Очень много собрали материалов о дедушке. В этих книгах описывалось о военных событиях, о участниках военных событий, в том числе Вот мы узнали, что в книгах есть описание и о подвиге дедушки Семена Ивановича Коваленко. И вот эти книги, конечно, родители с большим таким вот трудом пытались достать.
У 2009 році відзначали сторіччя з дня його народження, ми зробили велику виставку. В цьому нам допомагали і кременчужани, підводники, які зараз проживають у місті, і, звичайно, у нас матеріал свій був і надала сім'я Семена Івановича. І в цей же день, у день сторіччя Семена Івановича, на будівлі першої школи було відкрито меморіальну дошку.
Наше місто по праву можна вважати колискою народження моряків. Крім Семена Коваленка, Кременчук виховав ще двох справжніх мушкетерів підводних глибин. Це Семен Ромодановський і Юрій Таптунов.
Семен Ромодановський, він винайшов підводний човен, тобто у нього були креслення, і він навіть в Кременчуці він побудував невеличкий човен. Але, на жаль, цей проект визнали, що він Росії на той час був непотрібний. Юрій Іванович Таптунов, це вже, скажімо, наш сучасник. В 76-му році він став героєм Радянського Союзу, а в 78-му також загинув. На жаль, загинув при виконанні службового завдання.
Але про цих героїв мова піде в наших наступних сюжетах.
14 лютого – День всіх закоханих. Сьогодні у всьому світі молоді люди обмінюються подарунками та освічуються в коханні. А як кременчужани вітають своїх других половинок, ми поцікавилися просто на вулицях міста.
Сегодня же завтрак в постель с меня, потому что я раньше встаю на работу.
Когда человек любит, он знает, как поздравить человека. Я собираюсь поздравить, но вам не скажу, это секрет.
Брелочек, валентинку.
Не знаю, это должны быть цветы.
Ну, на самом деле сейчас днем пока есть только поздравления ВКонтакте и больше ничего. Вечером ожидается более приятный сюрприз.
Я учусь в другом городе, приехал в гости домой, пришел утром, поздравил, она на учебу пошла. Я ей подарил мягкую игрушку, такую забавную, цветы и валентинку.
Четверо. Мой гарем. Как только не поздравлял. Еще будет поздравлять. А на коленях розы таскали. Я надеюсь, это все не войдет туда, да?
Цветы, как обычно. <laughs> Все хорошо было.
Ну, однокурсницу поздравил, подарил там эту, ну, валентинку и шоколадку. В принципе, главное, чтобы я поздравил, а там уже, если поздравят, то поздравят.
Я бы хотел от своей девушки получить поцелуй.
Без життя, яке народжується із кохання, не було б історії. Про власну історію кохання від Валентина дивіться далі у сюжеті Ірини Скрипачової.
Якщо Валентин, то відразу святий, це стосовно сьогоднішнього свята. Стосовно людини, про яку далі піде мова, це неймовірне почуття гумору. Я сьогодні хочу з ним вас познайомити. І перше моє запитання, чи допоміг вам гумор написати власну історію кохання?
Ви знаєте, я відкрию вам таємницю.
Я сам люблю танцювати і спостерігати, як інші танцюють. І якщо дівчина чи жінка гарно танцює, вона мені вже подобається, вже подобається.
Валентин Шафорос вдячний своїм батькам за власне ім'я. В дитинстві була мрія – одружитися на Валентині. Не сталося. Жінку звати Інга. І в шлюбі вони вже майже 27 років. Ніч дарує дві сльози, а кохання – два крила. Якщо без тебе все життя, то пуста історія.
Ну, дві людини, вони як два крила, повинні йти завжди поруч, розуміти один одного, терпіти, уступати один одному.
Ну, все рівно ви порівнюєте святого Валентина, який врятував закоханих. Порівнюєте зі своєю особою чи ні?
Так, ну, так сталося, що я на 8 днів пізніше народився, але, мабуть, по канонам дійсно я вважаю, що однозначно це мій, я вважаю його своїм ангелом-охоронцем. Я людина віруюча, інколи, коли тяжко на душі, я відвідую і церкву, і звертаюсь до Бога, і до святих, і, звичайно, насамперед до свого ангела-охоронця, святого Валентина.
Кохання з першого погляду наш герой не вірить. Сенс життя сьогоднішнього для нього – це донька та онука. А наостанок побажання від Валентина.
Шаленого кохання, як у нас кажуть на Україні, з різноманітними пестощами і до наснаги. І щоб на це хватало здоров'я, часу і, звичайно, фінансів.
Будь-яка історія кохання має власний початок, та і дату свого візиту любов обирає не випадково. Сьогодні у РАЦСі свій шлюб зареєстрували 23 пари молодят.
Це чудове романтичне свято. Я хочу привітати вас самими теплими та щирими словами з Днем Святого Валентина. Сьогодні ви поєднаєте свої серця і долі, і цей день ввійде в ваше життя не тільки як день всіх закоханих, але як день народження вашої сім'ї.
Для Анни та Віталія це кохання з першого погляду. До сьогоднішньої події крокували довго, проте впевнено.
Это День Святого Валентина, все-таки это символ любви, чтобы эта любовь была всю нашу жизнь. И мы каждый год, отмечая день создания семьи, отмечали День любви. Мы очень долго у нас были отношения, это осознанный шаг.
Головний спеціаліст РАЦУ Ольга Прокопенко говорить, що 23 пари в день у несезон – це багато.
В сравнении с прошлым годом, это был четверг, то у нас не было регистрации. Я скажу, что в 2012 году зарегистрировали всего 3 пары, а в 2009 году, это как раз была суббота, то зарегистрировали 17 пар.
Чому із сотень людей обираємо одного та долаємо перешкоди на життєвому шляху, аби залишитися разом назавжди? У цієї дівчинки все ще попереду.
Софійка.
В садик ходишь?
Ні, поки.
А жених есть у тебя?
У мене братика нема.
Жениха нема?
Ні.
Кременчуцький «Кремінь» вже наступного вівторка вирушає на навчально-тренувальні збори в Євпаторію. А сьогодні кременчужани на власному полі зіграли черговий товариський поєдинок. Суперниками підопічних Сергія Свистуна були дублери Полтавської «Ворскли». Матч бачив Дмитро Демиденко.
Клуби домовилися про те, що поєдинок складатиметься із трьох таймів по 30 хвилин кожний. У матчі таким чином можна задіяти відразу три експериментальні склади і переглянути більше потенційних новачків. Гості, дублери полтавської «Ворскли», тільки у першому таймі на рівних протистояли господарям. Але вберегти свої ворота у недоторканості до першої перерви все ж таки не зуміли. На 25-й хвилині кременчужани заробили право на 11-метровий. І його чітко у самісінький кут воріт пробив Єгор Іванов – 1-0. У другому таймі у складі Кременя відбулося кілька замін. На поле вийшли майже всі гравці основного складу. В атаці діяли Осадчев, Черній та Гаді. Всередині поля – Стебловський, Степанчук та Вовкодав. Наші земляки повністю заволоділи ініціативою. Це принесло результат. Спочатку новобранець Осадчев, а потім ще один новачок нашої команди Черній довели рахунок до 3-0. Розгромним же його зробив В'ячеслав Гаді за 3 хвилини до другої перерви. Костянтин Черній вийшов сам на сам з голкіпером ворсклян і намагався ефектно перекинути воротаря полтавців. Але нашому нападаючому забракло влучності. М'яч потрапив у поперечину. Першим на добивання встиг саме Гаді – 4-0. Ще один, останній у цьому поєдинку гол у виконанні підопічних Сергія Свистуна уболівальники побачили у третьому таймі. Щоправда, цей м'яч можна зарахувати скоріше до пасиву гостей, ніж до активу кременчужан. Але у підсумку 5-0 на користь Кременя. Вже у наступний вівторок наша команда вирушить у Євпаторію. Там продовжить підготовку до чемпіонату.
І про погоду. На вихідних у Кременчуці хмарно з проясненнями. Вночі та вранці подекуди можливий туман. Вночі близько нуля, вдень до 6 градусів тепла. Такий прогноз надали нам у Полтавському гідрометеоцентрі. Кременчуцькі новини бажають вам гарно відпочити на вихідних та обіцяють уже з понеділка тримати вас у курсі життя Кременчука. Побачимося в ефірі. На все добре.